Всім привіт! Доброго вечора! Останній рядочок, ось серветочки з квіточками. І так, ми зупинилися з вами на ось цьому рядочку. Ви пройшлися рядочок, закінчили його, <clears throat> приєдналися ось в третю повітряну петелечку, з'єдналися, так? Тепер з'єднувальним стовпчиком ви переходите під ось цей перший ланцюжок. Тут ви робите дві повітряні петельки, ще одну повітряну петельку, потім робите піко із трьох повітряних петельок. Далі одна повітряна петелька, переходите під інший ланцюжок, так, варочку, напівстовпчик, повітряна петелька, піко із трьох повітряних петельок, повітряна петелька, під слідуючий ланцюжок, напівстовпчик, повітряна петелька, піко з трьох повітряних петельок, повітряна петелька. І переходите ось між двома оцими стовпчиками. І тут виплітаєте напівстовпчик, повітряна петелька, піко, напівстовпчик, він також йде сюди, між цими двома. Тобто у вас між цими двома виходить два стовпчика, повітряна петелька, піко і повітряна петелька. Далі повітряна петелька, піко з трьох повітряних петельок, повітряна петелька і напівстовпчик ось під першу дужечку. Знов повітряна петелька, піко, повітряна петелька, напівстовпчик під другу дужечку. І знову у вас йде повітряна петелька, піко, повітряна петелька і приєднуєтесь під третю дужечку напівстовпчиком. Далі у вас ідуть три повітряні петельки. І далі ви переходите під слідуючу смужечку. Так, і тепер дивіться, що ось, бачите, з піко Рядочок я розпочала ось так, як вам розповідала, тому що тут буде трішечки складновато на ньому. Ну ось. Дивіться, від ось центр, так? Тут, як вам і казала, стовпчик, напівстовпчик, повітряна петелька, піко, напівстовпчик. Ось отут все виходить із між двома стовпчиками. Але від оцього центрального, від центральної піко, у вас три повинно піко йти в цю сторону і три повинно піко йти в цю сторону. Тут у вас ідуть просто три повітряні петельки. Так, далі вона, я вам уже покажу її повністю, пройдуся рядочок, гарна. Це акрил, тонкий акрил, так, більш товстіша ниточка, тому що ось тут я розпочала 30-й, ну, це 40-й номер, тільки в дві нитки, але він як іде як 30-й. Але в мене тут є помилка, я перекрутила трішки, тут перекрутився у мене оцей ланцюжок, то мені треба розпустити і його прикріпити, щоб було рівненько. Так що я доплітаю ці дві серветочки і вам уже покажу повністю виплетені. Ну, це фінал уже цієї серветочки. Все. Хто плете, будь ласка. А я дякую, що ви є. Ви найкращі. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. І пока-пока. До слідуючого відео.